Вітаю вас традиційно щопонеділка в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумку тижня. Тож, яким він видався на надзвичайні події в нашій області, далі докладніше. Протягом тижня, що минув, підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій для ліквідації надзвичайних подій здійснено чотириста двадцять вісім виїздів, з яких двісті дев'яносто шість на пожежі. На лінію сто один надходило двадцять вісім хибних повідомлень. Надзвичайники дванадцять разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Протягом тижня частиною піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування обласного рятувального відомства знищено чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. Однією із найактуальніших тем на сьогодні є пожежі в екосистемах області, адже вінничани, ігноруючи всі застереження надзвичайників, продовжують нехтувати правилами безпеки та провокують загоряння на відкритих територіях. Не лякає людей ні адміністративна і тим більше кримінальна відповідальність, а вона в окремих випадках також передбачена. Лише за ці вихідні вогнем було опалено понад шістдесят гектарів ґрунту. За тиждень в області зареєстровано двісті дев'яносто одну пожежу. На щастя, цього разу ніхто з людей не постраждав. Завдяки оперативним і злагодженим діям підрозділів Де Ес Ен Ес Вінниччини вдалося врятувати від полум'я чотирнадцять будівель та дві одиниці автотракторної техніки. Рятувальники Вінниччини вкотре застерігають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Бережіть своє життя та здоров'я, а також роками нажите майно від вогню. А ще не забувайте про наслідки від загорянь в екосистемах області. Недбало кинутий недопалок чи сірник на траву може стати причиною масштабної пожежі в екосистемах. Пам'ятайте, що ті, хто провокують такі загоряння, можуть бути притягнені до відповідальності. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.